Чому чоловіки знецінюють хороших дівчаток, зате обожнюють стерв? Давай розбиратись, чому хороша дівчинка робить все, вкладається в родину, все робить вдома, ще й може й на своїй роботі працює, і в його бізнес вкладається, і робить все, що тільки може, і підлаштовується, і завжди погоджується, а він її не цінує. Але якусь, яка йому спокійно каже: ні, стоп, зі мною так не можна, він її буквально носить на руках. Це відео про те, як зрозуміти свою психологічну травму і як зробити так, щоб тебе нарешті цінували і теж носили на руках. Привіт! Мене звати Юлія Передерій, я психолог, авторка трансформаційних програм для жінок, блогерка, і я сьогодні з вами говорю про те, а які ж наші дитячі установки, наші моделі поведінки та й взагалі наша така еволюційна жіноча природа привели нас до такої ситуації, що жінки набагато частіше мають проблеми із тим, щоб поставити кордони, чітко сказати ні, відстояти свою позицію. І вони набагато частіше віддаються повністю і залишаються знеціненими. І ми почнемо з першої дитячої програми, яка тобі може бути знайома, це якщо ти будеш зручною, тебе будуть любити. Якщо тебе в дитинстві хвалили, любили, проявляли знаки уваги тільки тоді, коли ти була зручна, тиха, з хорошими оцінками, не заважала, робила щось по дому, то, звісно, в нашій дитячій психіці формується таке відчуття, що коли я зручна, коли я молодець, мене люблять. Ну і також ми запрограмовані, уяви собі маленьку дитину. Вона не виживе без батьків. І вона не виживе без любові і схвалення батьків. Саме тому вона буде робити все, абсолютно все, щоб тільки це схвалення, цю увагу, цю любов отримати. І так в дитинстві формується ось ця історія, що якщо я буду зручною, мене будуть любити. І ця історія, яка абсолютно не підходить нам в дорослому житті. Бо вгадайте, що дуже класно і корисно їсти брокколі. Ви про це явно знаєте, що дуже класно і корисно їсти брокколі. Але давайте ручку вгору, хто прям обожнює їсти брокколі. Чи ви прям обожнюєте їсти, ну не знаю, піцу, пасту, суші, креветки, хто що, може чіпси, може колу. І цей приклад підтверджує, що хороше не означає бажане. Нас запрограмували бути хорошими. І в нашій голові хороша – це та, яку люблять.
Але насправді в реальному житті хороша – це не та, яка бажана, і не та, яку обов'язково люблять. І ще одна проблема цієї установки, що коли я переключаюся на іншу людину, я буду для тебе хорошою, то вся моя увага на чоловіку, на його потребах, на тому, що він говорить, чого він хоче, на дітях, на домі, тобто на всьому, всьому, окрім себе. Тобто мій фокус уваги, він от повністю назовні, і його немає взагалі всередині. Що ж тоді відбувається? Тоді розвивається все те, на чому є мій фокус. Ви точно чули цю фразу? Там, де фокус, там є результат. Розвивається все, окрім самої жінки. Розвивається її чоловік, якому вона дає так багато фокусу. Розвивається її дім, в який вона теж вкладає фокус. Розвиваються діти, розвиваються якісь там ще обов'язки. Але сама вона, скоріше за все, в цей момент не розвивається, бо на себе фокусу не вистачає. І тепер уяви собі картину, що чоловік весь цей час росте, росте, бо в нього його фокус на собі, і твій фокус теж на ньому. Тому його результати, або його рівень задоволення, або те, як він бачить життя, воно постійно росте, росте, росте. І в нього в житті все чудово. Але в тебе на собі фокусу немає. І, скоріше за все, ти стаєш все менш вдоволена. Тобто цей рівень невдоволеності, він навпаки росте, тобто задоволення падає. І між вами, ви починали десь тут, росте прірва. Він стає все більш розвинутий і задоволений, а ти все менш розвинута і менш задоволена. І коли є дві різні динаміки, як думаєш, людям цікаво тут от разом чи ні? Ні. Коли ми вступаємо на певну динаміку, в нас починає розкручуватися воронка. І по воронці ми або піднімаємося вверх, або опускаємося вниз. Ну, це така, це правда, це така жорстока правда, яку нам треба зрозуміти. Поки немає фокусу, немає результату. Там, де ти даєш свій фокус, там і буде твій результат. І не варто ображатися на нього, та він же не схопив силою твій фокус, він його не вкрав. Десь добровільно в якийсь момент жінки просто віддають багато своєї уваги, багато свого фокусу. Знову ж таки через те, що нас частіше в дитинстві вчили бути зручною, не конфліктувати. Нас навчили такої стратегії виживання, що будь зручною, розумною, красивою, самостійною, все-все-все, і тебе будуть любити. І за ось цю любов, за любов іншої людини, ми, жінки, дуже часто платимо валютою любові до себе. Ми платимо любов'ю до себе за любов від іншої людини.
І якщо жінка продовжує жити в стратегії, що я хочу віддати тобі всю свою увагу тільки, щоб ти мене любив, тут, скоріше за все, теж відбувається порушення кордонів. Тобто вона завжди каже так, вона ніколи не каже ні. І що відбувається далі? Відсутність поваги. Любов довготермінова. Любов, стосунки, вони неможливі без поваги. Без поваги партнерів один до одного. І як ти думаєш, чи можна поважати людину, яка завжди підлаштовується, завжди скаже так, терпить навіть тоді, коли їй неприємно, терпить, коли їй боляче, погоджується на те, що її не влаштовує? Ну, давай об'єктивно, ти сама то поважаєш таких людей, які завжди на все погоджуються, які ніколи не відмовляють, які по першому свистку прибігають. Ти сама таких людей поважаєш? Ну, звісно, не поважаєш. І реально, хоч це зараз буде дуже грубо звучати, але ну буквально такою поведінкою жінка підстеляється під ноги чоловіку. І потім дивується, що а чому ж об неї витерли ноги і пішли далі. Бо такою поведінкою ми буквально створюємо ситуацію, в якій логічно. От дивись, ти заходиш до квартири. Перед квартирою лежить коврик. Що ти з ним зробиш? Ти витреш об нього ноги, тому що його поведінка коврика на його місце, те, як він лежить, те, де він знаходиться, те, що він мовчить, так? Все це створює умови саме для того, щоб витерти об нього ноги. Тобі не приходить, правда, в голову витерти ноги, ну не знаю, об кота, який сидить в квартирі. Тому що він не дасться, він почне так царапатися, що ти більше ніколи в житті не подумаєш так зробити. І в цьому різниця. Людина, яка знаходиться з нами, вона завжди адаптується до того, як з нами можна, а як з нами не можна. Якщо ви знаєте, що зі мною так поводитись не можна, і я чітко виставлю кордони одразу, ви можете спробувати раз, але другий, третій раз ви просто не будете пробувати. Або вас не буде в моєму житті, або буде дуже чітка і різка і конкретна відповідь. Що тепер з цим всім робити? Та, ти впізнаєш себе в цій моделі виживання, що мені треба бути зручною, щоб мене любили. Впізнаєш, що ти віддаєш повністю фокус іншій людині, вже помітила, що не пильнуєш своїх особистих кордонів. Що з цим робити далі? Крок номер один – це усвідомити. От усвідомити в усій красі, в усіх барвах те, як насправді зараз виглядає ситуація в твоєму житті. Тому що, як би там не було, ми самі собі часто трошечки та прибріхуємо. Ой, ну не така вже я там, не так вже я то і не відстоюю своїх кордонів. А тепер скажи собі чесно, ну чесно, наскільки ти не відстоюєш свої кордони?
Наскільки сильно ти погоджуєшся на те, що тебе не влаштовує? Наскільки ти погоджуєшся на життя, яке тобі не подобається, на стосунки, які тобі не подобаються, на секс, який тебе не влаштовує? Давай, чесно, чесно, як довго ти вже на це погоджуєшся? Задача не в тому, щоб звинуватити когось, а зізнатися тут і зараз самій собі. Так, мене заїбало те, як зараз виглядає моє життя. І ось це крок один. Це повне прийняття того, як все відбувається зараз. Крок два. Крок два – це складення списку для себе правил, як зі мною можна і як зі мною не можна. Ти прямо сідаєш і прописуєш список, як зі мною не можна і як зі мною можна. Це завдання, воно нагадує нам самим про те, що в нас є власні кордони. А взагалі-то ж я знаю, як зі мною не можна. Ти будеш прописувати. І скоріше за все ти пропишеш те, що не можна, але те, що є зараз в твоєму житті. І це ще одне таке нагадування, що є реальність тут і зараз, і є те, як ти хочеш. І задача цей місточок між ними прибрати. І після того, як ти пропишеш ці правила, не ховай їх. Залиши для себе у видному місці, щоб кожного дня протягом 7 днів повертатися до цього списку. Я тобі гарантую, твоє відчуття вже зміниться, і наступні кроки до тебе прийдуть. І коли в тебе вже є цей список, ти його просто поклала на видному місці. Після цього починай кожен свій день із питання, чого я хочу зараз. І протягом дня старайся собі ще і ще ставити питання, чого я хочу зараз. Протягом цих 7 днів. Це питання активує таку саморефлексію і фокус на себе. Тому що, скоріше за все, ти вже занадто довго живеш у фокусі на інших людей, у фокусі на партнера, на дітей, на, я не знаю, на роботу, на побут, на все, що завгодно, на соцмережі, окрім себе самої. І ось це питання, а чого я хочу зараз, воно активує. Зроби ось ці прості завдання, зроби ці прості практики, і ти зрозумієш, як цей фокус запустився вже в тебе. Ну, якщо ти готова до більшого, якщо ти готова дійсно розкрити себе справжню, дійсно навчитися ставити кордони, дійсно навчитися відмовляти без конфліктів, без істерик, просто і спокійно, я чекаю на тебе в своєму психологічному онлайн-клубі The Woman Club. Прямо зараз за посиланням нижче приєднуйся, в нас щомісяця є глибокі психологічні лекції, а в нас є щомісяця медитації, розбори. Кожного місяця є аналіз книги, фільму або випуску, або статті, і додатково шикарне ком'юніті жінок, які разом зростають, надихають одна одну, підтримують одна одну. І твоя Ось ця жіноча сила, вона розкривається, щоб нарешті досягнути твоїх цілей. Цей клуб я створила для того, щоб ти досягнула твоїх цілей. Не його, не їх, не чужих, твоїх.